Згубний вплив алкоголю на здоров'я людей відомий давно, і так само давно почали застосовувати заходи боротьби з пияцтвом. Так, за майже дві з половиною тисячі років до нашої ери в Китаї під загрозою смерті забороняли надмірне вживання спиртних напоїв. У середні віки в Англії на алкоголіків натягали ярмо і водили їх по вулицях для загального осуду. Сьогодні в Україні пияцтво та алкоголізм стали національним лихом, однією з основних причин захворювання і смертності українців. Алкоголізм завдає величезної шкоди суспільству, руйнує сім'ї, шкідливо позначає на вихованні дітей, веде до порушення трудової дисципліни, травматизує, штовхає людей на аморальні вчинки, породжує злочинність.
Складається більше як шістдесят відсотків води. Алкоголь має здатність притягувати воду. Внаслідок цього клітини речовин, з якими він вступає в сполуку, зневоднюються, перестають дихати і гинуть. Діючи таким чином на білок людського організму, алкоголь викликає його згорання. Із шлунка і кишечника алкоголь швидко всмоктується в кров і розноситься по всьому організму. Окиснення алкоголю відбувається в крові, печінці, нирках. Алкоголь діє на тонкість слуху, послаблює увагу, спостережливість і пам'ять. Стародавній філософ Аристотель влучно назвав алкогольне сп'яніння добровільним безумством.
Систематичне зловживання одним із членів сім'ї спиртними напоями підриває її моральні устрої. Поступово алкоголік стає чужим у своїй сім'ї, а іноді навіть найлютішим ворогом. Все, що донедавна визначало інтереси людини – дружина, діти, книги, улюблена справа, телевізор, прогулянки – відсувається на задній план, з'являється байдужість до близьких. Члени сім'ї перебувають під постійним страхом, напружено чекають нових витівок сп'янілого голови сімейства. Замість взаємної любові виникає ненависть, замість товаришування – відчуження і страх. Так перестає існувати сім'я, яку почав руйнувати алкоголь.
Ще, ще в стародавній Греції і Римі діяв закон, який забороняв юнакам до вісімнадцяти років пити вино. А що ж бачить дитина в сім'ї алкоголіка? Безперервні пияк, пия, пиятики, веселі компанії в домі, брутальні, цинічні вирази, сварки, бійки. Дитина, звичайно, захоче е, звідати загадкового напою, який так, так до смаку батькові й матері. А п'яні батьки не тільки забороняють цього, а навпаки, часто самі дають. Часто в таких сім'ях діти не є, є не тільки свідками, а й жертвами сварок, скандалів, бійок. Вони перебувають у постійному страху. Нездорові стосунки в сім'ях алкоголіків сприяють формуванню в характері дитини негативних рис, злодійстві, злопам'ятності, брехливості, хитрості, лицемірстві. А та, в таких сім'ях природні почуття, як любов до батька, матері, близьких, зазнають значних змін, а іноді набувають потворних форм.
Алкоголь належить до отрут, які згубно діють на все живе. Він отруює не лише організм людини, яка вживає спиртні напої, але й являє велику небезпеку для її потомства. Алкоголь, потрапивши до організму і всмоктавшись у кров, проникає в усі органи і системи та спричиняє хворобливі зміни. Особливо чутливі до алкогольної отрути статеві клітини, тобто клітини, які відповідають за потомство. В сім'ях, де хоча б один із подружжя хворий на алкоголізм, діти часто народжуються кволі, хворобливі, розумово відсталі, схильні до різних захворювань. Недарма у давні часи існував такий вислів: «Батько пропиває печінку свого сина». Навіть у осіб, які не зловживали спиртними напоями, може народитися хвора, непов... неповноцінна дитина, якщо вона буде зачата в стані алкогольного сп'яніння.
Ми відповідально заявляємо, що найголовніше в боротьбі з пияцтвом – його профілактика. Ми повинні захистити себе від цього лиха. І тут не може бути байдужих. Алкоголізм несумісний з нашою дійсністю. Пропаганда здорового способу життя повинна мати непримиренний і наступальний характер. Ми за життя без алкоголю! Відповідальність починається з мене! Відповідальність починається з тебе!